Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз «Бути чи не бути» або так чи ні на три варіанти або три події, які б ви хотіли переглянути сьогодні, 2 липня 2024 року. Тож обирайте свій варіант, перший варіант, другий варіант і третій варіант. А я, як завжди, починаю з першого варіанта. Перший варіант. Розвилка перевернута, вам ні. Якщо ви, можливо, на фізичному рівні планували якусь поїздку, то, ну, вона вас розчарує, буде невдалою. Якщо ви обирали будь-який інший шлях, тобто, можливо, визначалися з роботою, з партнером або із своїми сімейними справами, з покупками, на сьогодні вам карти дають таку підказочку. Подумайте ще. Можливо, щось ви не той напрямок обрали, або, можливо, стоїте прямо на роздоріжжі і не можете обрати, чи вам воно потрібно, чи не потрібно, або в який край вам повернути. Якщо це пов'язано з поїздками, як я вже вам сказала, то краще на сьогодні утримайтеся. А я бажаю вам гарного дня. Другий варіант. Зірки, вам так. Зараз, можливо, ви направлені на духовний розвиток і сконцентрували свою увагу лише туди. Вам зараз небо осяює зорями ваш шлях. Тому можете сміливо рухатися до своєї мрії, до того, що ви плануєте собі. Якщо ви розвиваєте свою творчість, можливо, підвищуєте свої знання, кваліфікацію, то вам також так, рухайтеся, для вас все буде благосприятливо. Те, що ви замислили, у вас здійсниться у найкращому сенсі цього слова. І третій варіант. Серце. Вам так. Третій варіант — це більше стосується почуттів, особистих стосунків. Тож можете сміливо будувати свої плани, об'єднуйтеся з партнером, можливо, будете створювати комфорт, можливо, якесь зізнання буде приємне. Тож відкривайте свої почуття, і вони вам відкриються навзаєм. А я бажаю вам гарного дня. І нагадую всім, що це енергії лише цього дня. Наступного дня будуть інші енергії, інші відповіді. Тож бажаю вам мирного, спокійного і затишного дня.